Ми хочемо, щоб ти це чув, бачив, що ми, незважаючи ні на які обставини, ми вдячні тобі, ми маємо надію на тебе. За рідних і за Зеленського.
За рідних і за Зеленського. Добре.
За людей, які нам дякують, за людей, які нам допомагають.
За людей, які поруч, які допомагають, які з вами. Добре. Я думаю, що ті, хто є вже в статусі, дякували за маму, але ті, хто є батьками для когось, я думаю, що ви неодмінно скажете, що ви дуже дякуєте Богові за ваших діток. Що Бог дав вам цих дітей, що ви можете спостерігати, як вони ростуть, ви можете бачити зміни, які відбуваються в їхньому житті. Я думаю, що це тішить ваше серце як тата чи мами. І взагалі, що є таке чудо маленьке, ви бачите, як з такого маленького чуда стає доросла людина, яка несе добро в цей світ, несе благословіння для інших уже. Ви можете бачити частинку себе, як відображення себе, свого характеру в цих маленьких Божих ангелятках, та таких, яких Бог дарує в життя сім'ї. І я хочу, щоб ми зараз подякували саме за дітей. Хто має дітей, хто є батьками, щоб ми просто подякували за дітей, які є в нашій церкві. Їх є чимало, багато. Інколи буває, що тут в неділю дітей буває більше, ніж дорослих. І це дійсно Боже чудо, що є стільки дітей. Давайте просто встанемо, подякуємо Богові за діточок. Ті, хто ще стануть батьками, я думаю, що ви можете молитись вже за своїх дітей, яких Бог приготував для вас. Я думаю, що... Господи, дуже Тобі дякуємо за те, що Ти долучив нас до такого великого чуда, як народження нового життя, зародження, Господь, що Ти все так дивно продумав, Боже, і що ми можемо стати свідками Твого чуда, народження дітей, Господь. Дякуємо за наших дітей, яких Ти дав в наші сім'ї, Господи, за те, що вони живі, здорові, збережені Тобою до цього дня, Господи. Дякую, що ми можемо спостерігати, як вони ростуть, брати участь в їхньому вихованні, Господь, і щоб бути для них провідниками Твоєї любові, Господи.
Крізь сльози тебе бачу я, у зціленні твоя рука, і чую, кажеш про дитя з тобою я, кожну мить твого життя бачу я, бачу я, бачу я, тебе я бачу, бачу я, Бачу я, бачу я, тебе я бачу. Славлю я тебе крізь шторм, крізь цей шторм, крізь цей шторм, надія лиш тобі, Господь, ти мій Господь, мій Господь. Славлю я тебе крізь шторм, крізь цей шторм, крізь цей шторм, надія лиш тобі, Господь, ти мій Господь, мій Господь. Зранку тебе бачу я, надвечір відчуваю я, і чую, кажеш, знай, я з тобою, завжди поруч все гаразд, крізь сльози тебе бачу я, у зціленні твоя рука, і чую, кажеш, то дитя з тобою я, кожну мить твого життя. Зранку тебе бачу я, надвечір відчуваю я, і чую, кажеш, знай, я з тобою, завжди поруч все гаразд.
Привіт, церква, дорогі друзі, брати і сестри. Хочу також передати вітання в цей День подяки. На жаль, не можу бути разом з вами фізично, але думаю про вас, молюсь за вас, дякую за вас.
Я дуже радий, що Рома мене покликав. І я хочу, щоб сьогодні не було тільки моє слово до вас, а щоб ви сьогодні спілкувались між собою, щоб ми сьогодні були активними. Я буду, можливо, задавати вам якісь запитання. І хочу, щоб ви відповідали. Добре? Дякую. Добре. Тема моєї проповіді – як віддячити Богу. Є така книга Біблія, і вона складається з двох частин. Старий заповіт і новий заповіт. Старий заповіт розповідає нам про Бога, який все створив. Потім він захотів, щоб в нього був свій народ. І це книга про його народ. Так от, Бог вчив свій народ, і було таке свято, свято подяки, коли люди збирали врожай, і перше, найкраще вони приносили Богу. Тому, друзі, якщо ви сьогодні хочете бути вдячними, хочете, щоб ваші діти були вдячними, цьому треба вчитися. Я хочу, щоб ви зараз трошки поговорили разом. Якщо можна, групи 3-4 людини, розкажіть, хто твій Бог. От розкажіть один одному, який ваш Бог. Можете таке зробити? Що ви знаєте про свого Бога? Хто він для вас? Ці 10 людей, вони викликнули наставника. Скажіть, хто Бог для вас?
Щодня бачу твою милість, вірний завжди Господь.
Бог любові, сили і слави, ти мене не залишиш ніколи. Вірний завжди Господь, зранку тебе бачу я, надвечір відчуваю я.
Коли навколо тебе давить світ, і хвиля смутку від складних доріг тебе несе кудись, куди, далеко від мети. Заплющи очі, Бога уяви, йому тихесенько прошепочи, надія ти моя, я твоє дитя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя.
Господі Ісусі, з любов'ю і щирістю благословляємо вас. Зібрались нині в одному дусі, щоб Господа прославити в цей час.
А ми прославимо нашого Ісуса, у єдності хвалу складемо. Тримаємося разом, щоб пройти спокус, вперед з подякою впевнено йдемо.
Ема та Ліза. За дар спасіння пам'ятай, за прощення усіх гріхів, сердечно Богу віддавай, хвалу йому, царю царів.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Бог і сонцем, і дощем нас і з кожним роком, і з кожним днем нас повсякчас благословляє. Бог і сонцем і дощем нас повсякчас благословляє. Цей день подяки Господеві, йому хвалу за все складає, за дні осінні і жовтневі, усе в руках своїх тримає. Подяка, велич і хваління єдиному Христу Отцю, йому вся слава і поклоніння, йому нещерпне Отцю.
Ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя.
Коли навколо тебе давить світ, і хвиля смутку від складних доріг тебе несе кудись, куди, далеко від мети. Заплющи очі, Бога уяви, йому тихесенько прошепочи, надія ти моя, я твоє дитя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя. Коли навколо тебе давить світ, і хвиля смутку від складних доріг тебе несе кудись, куди, далеко від мети. Заплющи очі, Бога уяви, йому тихесенько прошепочи, надія ти моя, я твоє дитя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя.